Борис Григорович Євмина, заступник міського голови з питань архітектури і будівництва, доповів, що працювала експертна група. Я повинен заспокоїти, і це дійсно, без іронії скажу, велику кількість громадян, які зверталися останнім часом, що а, і сама статуя, і сам Пагорб Слави не має серйозних пошкоджень і, можливо, своїми силами укріпити і не проводити великий обсяг робіт. Крім того, планується, за словами Бориса Євмини, що ми зробимо на зворотній стороні пагорба, та, що від Дніпра, після дощів і так далі, далі він змивається, там квіти оці всі. Ми зробимо там кам'яні такі споруди, які не будуть обрамлятися ні тим заборчиком, тином. Тобто там роботи будуть проведені. Але я дуже задоволений, по-перше, і тим питанням, і тою ситуацією, про яку проінформував Борис Євмина.